Всім привіт! Якщо у вас залишаються макарони, можна зробити смачну запіканку з курочкою і грибами. Готуємо. Я відварила триста грамів макарон. До макарон додаю підсмажене філе і двісті п'ятдесят грамів грибів, теж підсмажених. Гарненько все змішую і поки що відставляю. Далі зроблю заливку. Беру три яйця, до них виливаю двісті п'ятдесят грамів молока, додаю сіль, перчик за смаком і змішую. Далі висипаю сто грамів сиру натертого, перемішую і цією заливочкою заливаю макарони. Форму, якій буду запікати, змащую гарненько вершковим маслом. Далі висипаю макарони і розрівнюю їх. Верх прикриваю фольгою і ставлю в духовочку приблизно на годину. За десять хвилин до приготування фольгу потрібно зняти. Ось моя запіканка приготувалась. Посипаю її зеленню і залишаю на п'ять хвилин охолонути. Так вона буде гарно нарізатися. Нарізаю на шматочки і подаю до столу. Вона виходить дуже смачна і соковита. Раджу приготувати. Всім смачного!